На підприємстві «Міський тролейбус» кажуть, подія, що сталася, екстраординарна.
дев'ятнадцять тридцять був зупинений наш автобус, маршрут номер вісім, на зупинці КРЕС. З причини того підозра на алкогольне сп'яніння водія. Був наряд поліції, який зробив тест драгером на алкогольне сп'яніння, і дійсно було сп'яніння два цілих двадцять вісім сотих процента алкоголя в організмі. Водія було доставлено на підприємство. Сьогодні він надає пояснення по даному випадку.
Водій досвідчений, зазначають в міському тролейбусі. І раніше подібних інцидентів не траплялось.
Він прийшов до нас з Міттал Стіла. Він пропрацював там дуже великий період з дев'яносто восьмого по вісімнадцятий рік, а до нас прийшов у вісімнадцятому році. Водій шістдесят шостого року народження. Ми веземо пасажирів, їх не два-три чоловіка, а веземо цілий салон, в якому не менше шістдесят людей завжди їде. Маршрут дуже потрібний і він популярний, тобто там завжди великий пасажиропоток.
Водія-порушника буде звільнено, а подібні випадки будуть жорсткіше профілактуватись, запевнили на підприємстві.
За статтею це звільнення буде, тому що такі випадки недопустимі і їх ніколи в нас не було.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.